У Львові назвали переможців конкурсу «Інвестор року дві тисячі дванадцять». Щороку нагороди отримують кращі українські та іноземні компанії, які інвестують у розвиток економіки Львівщини. Цьогоріч у конкурсі брали участь близько сорока компаній і підприємств регіону, серед яких організатори обрали десять найкращих.
Ідея була та, щоб заохотити інвесторів працювати в нашому регіоні і, звичайно, показати найкращі зразки інвестицій в наш регіон. Всі відомі інвестиції, вони були переможцями цього конкурсу, і вони показують, що в нашому регіоні, в нашій державі можна, можна вкладати інвестиції, можна працювати і успішно розвиватися.
Спеціальну відзнаку конкурсу «Інвестор року дві тисячі дванадцять» від Львівської торгово-промислової палати та облдержадміністрації отримав Кредобанк. Організатори відзначили інвестиції банку в економіку Львівщини, а також розробку спеціальних програм для малого та середнього бізнесу.
W naszym przypadku każdego roku stara- zwiększamy naszą akcję kredytową dwukrotnie, czyli w każdym kolejnym roku udzielamy dwa razy więcej kredytów niż w roku poprzednim.
Ми збільшуємо наші обсяги кредитування. Кожного року виділяємо вдвічі більше кредитів, ніж попереднього. Наша компанія вже працює у Львові двадцять три роки, і це вже наша третя нагорода.
Ta nagroda została nam wręczona przez władze lokalne, władze
А це означає, що наші зусилля помітили, і ми цим пишаємось.
Кредобанк є найбільшою польською інвестицією в банківську систему України. Його стратегічним інвестором є найбільший та найдавніший банк Польщі П К О Банк Польський. За минулий рік для Львівської області Кредобанк видав понад триста сорок мільйонів гривень кредитів, а загалом по Україні один мільярд триста п'ятдесят один мільйон. Клієнтами Кредобанку в Україні є понад чотириста тисяч фізичних та юридичних осіб.